Старість в радість – так називається благодійна акція синодального відділу у справах сім'ї Української православної церкви. І саме в її рамках працівники відділу приїхали до Козелецького геріатричного пансіонату, що на Чернігівщині. Ці новорічно-різдвяні подарунки, акуратно складені в пакети, збирали впродовж тижня усі небайдужі українці. Зараз у пансіонаті живуть понад 200 пенсіонерів. Батюшки завітали до кожного з них. Вручаючи дарунки, бажали дідусям та бабусям міцного здоров'я та Божої помочі. Розчулені старенькі раділи таким гостям.
От вам такий подарунок, бачите, люди добре пожертвували тут. І рушничок, і носочки зефірчик.
Да нічого, нічого, все пригодиться.
Так.
Спасибо.
Завершальна частина привітань в їдальні закладу. Там зібрались старенькі, котрі можуть самостійно ходити. Подарунком для всіх стала ікона «Таємна вечеря».
Ікону у нас є кімната, де люди, які не можуть йти до монастиря, йти в церкву, вони там мають можливість помолитися. Ми знайдемо їй достойне місце, зробимо надпис, від кого, коли, як ми її відтримали.
Акцію «Старість в радість» синодальний відділ у справах сім'ї проводить щороку, напередодні Різдва.